Отже, ми говоримо про те, як ми можемо послужити представникам руху віри. Перш за все, нам необхідно усвідомити, що рух і деномінація – це різні речі. В деномінації, по суті, хоч в наших українських умовах не завжди так, але в деномінації, по суті, існують певні вірування, навколо яких ви і об'єднані в якесь церковне об'єднання. Тому що кожна церква, кожен член місцевої церкви, який належить тій чи іншій деномінації, має вірити в якийсь мінімум е, доктрин. І якщо відхилення надто сильне, тоді ця людина, по суті, не має б належати цій деномінації, або оця місцева церква, вона не могла б бути у тій чи іншій деномінації. По другорядних питаннях, звісно, деякі деномінації допускають більше свободи, менше свободи. Рух – це не деномінація, по суті, апріорі, за визначенням. Рух може об'єднувати ті церкви, які можуть належати різним організаційним об'єднанням. Мало того, якщо ми говоримо про якісь моменти вірування в русі, як можуть бути всі вони, так лише деякі з них. Припустимо, деяким, деяким церквам і деяким представникам руху віри, вони вірять в те, що у Бога є тіло. Дехто з них вірить в те, що у Бога є віра. Дехто з них дуже наполегливо говорить про те, що віруюча людина, насправді віруюча людина, ніколи не буде хворіти і завжди буде багатою. В деяких окремих церквах і деякі окремі люди, вони не дуже яскраво дотримуються того, що у Бога є обов'язкова віра, у Бога є тіло, або ви обов'язково, обов'язково маєте бути багатим, хоч якась схильність є. Тому, коли ми працюємо з рухом віри, нам дуже важливо перед тим, як ми почнемо використовувати все те, що можна знайти на нашому сайті і в будь-яких інших джерелах, нам необхідно переконатися, чи люди визнають ту чи іншу доктрину, чи не визнають. Якщо визнають, чи вони її відкрито визнають, відкрито проповідують, чи вони схильні до того, щоб так думати, але самі так не сказали. Я розумію, що це значно більше роботи, але хто сказав, що апологетична робота легка, да, тому часом нам дійсно доводиться виконувати свою домашню роботу. Але пам'ятайте, наша ціль, наша мета – допомогти, не засудити.